Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також організуємо доставку. Сьогодні говоримо про Denago Titan 300 або Shark 300. Так, отакий квадрик, значить, ми підготували для одного з наших клієнтів. Це наш постійний клієнт. Він у нас давно обслуговує квадроцикли. У них не один квадроцикл в сім'ї, сім'я велика, декілька дітей, всі квадроциклісти. Значить, у них планово проходить оновлення автопарку. У них 150-очки Linhai, значить, у них 200-очки Kayo Bull. Зараз вони пересаджуються на 300-ки. Значить, 300-ка, чому їх підкупила? Тому що вона значно масивніша за будь-яку 150-ку і 200-ку. Значить, підкупила тим, що є понижена передача, підкупила тим, що вже немає цепі на задню ось, а повноцінний кардан, який довговічний і вимагає мало до себе уваги. От. Підкупила тим, що квадрик уже двохмісний, і двом дорослим на ньому розміститись взагалі не складно. Підкупила тим, що великі колеса 25-ті, колеса вже по розміру такі самі, як на 400, 500 і 600 кубових повнопривідних квадриках. Підкупила тим, що це інжектор, от, тому що люди трошечки змучились з тими карбюраторами. Карбюратор то заводиться, то не заводиться, то холостого немає, от, то провальчики якісь. От, з інжектором проблем трошки менше. Коротше кажучи, крок вперед на зустріч еволюції. Значить, хто не бачив обзори, значить, на цю техніку, можете перейти подивитись. Я раніше вже знімав про цей квадрик, а якщо вам ліньки, то коротенько скажу так. Це техніка побудована на базі стареньких Kawasaki Brute Force. Двигунчик — це клон Kawasaki. От. Двигунчик виготовляється на заводі Loncin. Loncin – це найсерйозніший виробник двигунів. Завод Loncin виготовляє двигуни на мотоцикли BMW. Вдумайтесь просто. От. Коротше кажучи, топовий двигун від кращого виробника. Квадроциклетний двигун з захищеним варіатором. Отут у нього варіатор знаходиться. Ось подивіться, забір повітря у нього піднятий практично ось сюди. Ну, тобто квадрик може долати броди практично по бубінці, ви будете сидіти в воді і з ним нічого не буде. Оскільки це двигун квадроциклетний, а не смесь бульдога з носорогом, от, то у нього захищений і генератор. Генератор у нього знаходиться отут, під цією кришкою, і генератор тут купається в маслі. Тому вода генератору взагалі ніяк не страшна. От.
Квадроциклетна трансмісія, ви бачите, L Low Range, це понижений ряд передач, квадроцикл їде повільно, максимум він, здається, їде 30 км за годину на цій передачі, ну це прям в отсечку треба їбошить. От, але на пониженій передачі у нього шалена тяга, просто шалена. От. Ну і за рахунок такої компромісної відносно невеликої ваги в порівнянні з повнопривідними квадриками, завдяки пониженій передачі і шикарній тягі, завдяки великим 25-м колесам, а ви розумієте, що чим більше колеса, тим більший кліренс. От цей квадрик досить таки непогано їде по бездоріжжю. Ще треба відмітити оці шикарні покришки. От. Це китайські покришки, досить непоганого виробника, але це копія досить відомого такого світового малюнку. Квадроциклісти деякі сються по ньому просто кипятком. Хто знає, як називається оригінальний отакий протектор, оригінальна покришка, марка і модель, напишіть. Але ці покришки шикарно працюють по будь-яких поверхнях. По будь-яких. Асфальт, пісок. Ну, по асфальту, правда, трошки гірше, бо по асфальту вони зношуються, але по асфальту покришки мінімально гудуть, квадроцикл практично не водить, він досить стабільний. Значить, пісок, сніг, болото їдуть шикарно. По льоду, тут ми катались, у нас все було обмерзле. Дуже важко заставити квадроцикл піти в занос. Так, звісно, це можливо, він іде в дріфт і так далі, але покришка просто шикарна. І от, зважаючи на це все, він навіть на задньому приводі по бездоріжжю їде непогано. Так, це не повний привід, але це компромісна техніка для тих, кому там 150, там 180 або 200 кубів уже замало. І це техніка для тих, у кого немає 5000 баксів, щоб купити повнопривідний квадрик. Ось він, 3850, сіли і поїхали. Так, лебедка вже тут стоїть з заводу. Тобто арсенал, значить, для експлуатації техніки на бездоріжжі шикарний. Якісна гума, лебедочка, досить потужний двигун. Реально, я б сказав, що оця 300-ка, вона їде краще там за Linhai 300. Підрив у нього, можливо, за рахунок там прошивки якоїсь в інжекторі, може через те, що двигунчик тут якийсь особливий стоїть інший. Але по відчуттях підхват у нього краще, ніж у повнопривідного 300-го Linhai. Ну, про ці речі я казав, що це власник попросив нас дообладнати отакими аксесуарами, тому що діти катаються багато і часто пального не вистачає. Отакий аксесуар – це річ номер один. Після того, як ви купили квадрік, обов'язково треба її придбати, тому що поїхати в магазин, привезти якихось продуктів, а якщо на бездоріжжя їхати на покатуху, якийсь тормозок з собою взяти, якусь мотузку, запасну, інструмент, його нікуди просто покласти. Тому цю штуку купляють, значить, купляють першою після покупки квадріка.
Отакі речі, значить, власник придбав, попросив нас поставити. Бачите, сокира, як воно все тут просто, просто бомбічно. От. Так, ну і що, зі своєї сторони ми цю техніку повністю підготували до експлуатації. Одразу замінили масло, залили туди якісну синтетику для того, щоб двигун з перших хвилин працював на якісному маслі, щоб він обкатувався без шкоди для свого ресурсу. Значить, замінили повітряний фільтр, замінили масло в редукторах, в задньому мості. Значить, ми промазали всю підвіску. Бачите, ось вона. Вся підвіска промазується, скрізь є тавотниці. Подивіться, ось вони, шарові опори. Значить, верхня, нижня шарова промазана. Коротше, зробили повний комплекс робіт, залізли в кожну щель і вилізли з кожної щелі для того, щоб техніка мала максимальний ресурс. Тому що з заводу більшість китайських квадроциклів приходять сухими, без єдиного грама смазки. Отака історія. Тепер ми впевнені в тому, що ця техніка буде працювати. Так, значить, ну, що сказати. Загалом, це новинка, так скажімо, від цього заводу, від заводу Tao Motors. Раніше я не був фанатом цієї техніки, тому що завод Tao, він орієнтувався на досить бюджетну техніку в низькому ціновому сегменті. От, відповідно, там була найдешевша техніка і найнижчої якості. І коли я дізнався, що в Україну їде трьохсоточка від цього заводу, від цієї фабрики, я думав, що ну буде хуйня. От, але ми були дуже здивовані, значить, з нашими майстрами, коли ми ставили на колеса, збирали перший квадрик, ми просто були шоковані. А потім я дізнався від постачальника, значить, що оця лінійка, значить, ось воно, Denago 300 Titan, значить, оця вся лінійка квадроциклів Denago, це, по суті, ну, прямо таки окрема зборочна лінія. Тобто на цьому ж підприємстві, на Tao Motors, так само будуть збиратись окремо тут в сторонки дешеві квадрики на своїй зборочній лінії, а лінійка Denago це прям, ну, преміум сегмент. Вони вже розробляють 400-ку, ну вже розробили її, зараз почнеться її серійне виробництво повнопривідна, і 500-ка. От, і це техніка, яка буде конкурентна сучасним монстрам, там, типу Linhai, CFMoto і так далі. Звісно, одразу вони не почнуть конкурувати, от, але, значить, вони вже зробили крок назустріч прогресу. Значить, вони почали робити техніку значно якіснішою. Ну, просто в порівнянні із попередніми 200-кубовими квадриками, які вони робили, це там Common Scorpion, Common Sharks, там Forte Braves, там Hammer і так далі. Це просто небо і земля. От техніка у всіх відношеннях, ну видно, що зроблено по-людськи.
Так, в цьому році також залетіла в Україну ще одна трьохсотка, така сама. Називається вона Loncin 300, там щось X-Wolf. Вот. Так от, Loncin 300, по суті, це такий самий квадрик. Такий самий. Значить, відмінності у пластику. Значить, тут пластик трошечки твердіший. Тут пластик АБС, от, а у Loncin поліпропілен, він більш м'який. Значить, відмінності в амортизаторах. У Loncin стоять свої амортизатори фірмові, вони трошечки м'якіші. От. У Loncin своя фірмова світлотехніка. Ну, ця, звісно, трошечки дешевше. От. Так от, за рахунок от таких речей, там трошки дешевші амортизатори тут стоять, трошки дешевша світлотехніка, трошки грубіший пластик. От за рахунок цього, значить, Denago Titan 300 майже на 600 баксів по ціні дешевше від Loncin. Але по техніці рама, підвіска, там, ступиці, задній міст, двигун — це все таке саме, як у Loncin. Loncin, здається, 4500 коштує, чи що. От. А ця штука 3850. Тому обирайте, що вам потрібно більше. Якщо робочі характеристики, то ось вони такі самі будуть, як у Loncin. Якщо вам хочеться трошки якіснішого пластику, щоб у вас там світло було якесь там, не знаю, модні фірмові там фірмові ліхтарі якісь стояли, там фірмові амортизатори, ну то можете обрати Loncin. Ну, але от є вже позиція заводу, і виробник каже, що завод запустив окрему зборочну лінію, тобто вони будуть клепати також якісну техніку. Тому якби у вас є право вибору. Загалом, як на мене, виглядає досить бадьоро. Фанати квадродвіжухи, ви можете мені написати, значить, закос на яку техніку, чий силует тут проглядається, кого і з ким тут китайці змішали. От, але виглядає бадьоро, свіжо. Найбільше мені подобається оце отака розкраска. Такий сіро, значить, сіро-графітовий пластик і голубенькі вставочки, такі ненавязчиві. Це, значить, тут металевий каркас для того, коли ви будете валити дерева, щоб не зламало вашу оптику. От. Ну і по задній частині тут також така сама історія. Значить, такий а-ля подрамник. От. Оця історія мені дуже подобається. Зараз включу, покажу вам. Світиться просто. Подивіться. Що це таке? Що це за Бентлі, що це за Ауді, хто скаже.
Так, ну що, ми покатались на цьому квадріку, їде він цікаво. Рулиться він досить легко. Рулиться він легше, ніж деякі 200-кубові квадрики. Тобто тут геометрія підвіски, геометрія, значить, рульового механізму зроблена і спроєктована досить грамотно. Навіть при заїзді там на бордюри відчуття такого, що у вас вириває кермо із рук, немає. Тобто навіть на швидкості при проїзді різних нерівностей відчуття такого, що квадроцикл швиряє зі сторони в сторону, переставляє там, або по колії він рискає, абсолютно немає. Тобто рулиться, техніка класна, техніка безпечна. Якщо ви купуєте таку штуку для дитини, то дитина впорається. Ну, ось він на місці стоїть, значить, і великого зусилля не треба навіть на місці, щоб покрутити кермо, а на ходу він рулиться ще легше. Я хочу, щоб глядачі цього відео зрозуміли мене правильно. Це не Yamaha Grizzly, і це не Kawasaki Brute Force, і це не Polaris Sportsman, і це навіть не Linhai іще. От. Але це вже заявка на успіх. Ще ніколи, ніколи в житті цього завода вони не використовували сторонні двигуни і якісні двигуни. Зараз вони купили найахуєнніші і найдорожчі двигуни, які тільки можуть бути на ці квадрики. Ну, ви просто подумайте. Значить, я хочу, щоб ви розуміли, що по цих квадриках можуть бути якісь косячки. Оскільки оця фара LED, ну і вона раніше ще не використовувалась, може десь відпаде якийсь діодик. Тут їх 4 штуки, здається, може один якийсь колись перестане світити. Я хочу, щоб ви це розуміли. Значить, оця приладова панель просто як у Тесли. Можливо, і з нею щось колись трапиться. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ну, тобто це абсолютно свіжа модель на ринку, і доки вона обкатається, доки вони виправлять якісь косячки, щось із ним може траплятись. Ви мусите бути до цього готові. Але це найдешевший 300-кубовий апарат на автоматичній коробці передач з пониженим рядом і з карданною передачею на задній міст. Це двохмісний квадроцикл з лебідкою і цілком, значить, конструктивно виконаний по-хазяйськи. Ну, тобто десь щось не доробили, десь щось висить, десь щось так якось виглядає сумнівно. Ну, нам би хотілося до нього доїбатись, я ж вам казав, коли він їхав цей квадрик, я думав, що, ну, що прийде піздець, ми його зберемо, поставимо на колеса і відправимо назад. Але ми подивились, покатались. Всі клієнти, які приїжджали до нас, хто купляв у нас тут місцеві, Linhai 300, люди, у яких тут є CFMoto місцеві, періодично заїжджають до нас в гості, всі покатались і всім ця техніка сподобалась. От. Тому Отака історія для вас. Забігаючи наперед, от я казав, що значить, оці квадроцикли побудовані на базі там стареньких Kawasaki Brute Force. Так от, доки я займався прокатом, у мене в прокаті були китайці. Linhai, там, Loncin, да? А у, ну, можна сказати, у мого сусіда були Kawasaki Brute Force. З отакими точно двигунами, отака ж трансмісія, отакі ж мости і так далі. Так от, з досвіду скажу, в принципі, у них все ходить, проблем немає, але треба розуміти, що, ну, так скажімо, у квадроцикла досить тяжка база, досить зубаті покришки, досить зубаті, ну просто на два пальця протектор глибиною. І цей квадроцикл, та в принципі будь-який квадроцикл, трансмісія будь-якого квадроцикла, вона не любить дріфти. Одна справа, коли ви дріфтуєте по льоду, по снігу, да, а інша, коли ви робите це по сухому. Значить, в якийсь момент у вас з'являється просто єбічний зацеп, ваша покришка чіпляється або за якийсь камінь, або за якийсь корінь, і це створює велетенську ударну нагрузку в трансмісії. Значить, я знаю, що навіть на оригінальних квадроциклах Kawasaki, значить, у нього були нюанси по трансмісії. Там щось вони колись крестовинку порвали, потім якийсь вихідний вал в коробці передач вони міняли. Тому зважайте на це, зважайте на це. І будьте розумними, будьте <laughs> адекватними. От, і коли дріфтуєте, подивіться відосики про дріфтову техніку, як виглядають квадроцикли, підготовлені для дріфту. Квадроцикли, які підготовлені для дріфту, у них, ну, блядь, у них отакі колеса, отакенькі, просто малюсінькі, і вони лисі. Їх роблять маленькими для того, щоб їх легше було крутити і легше вони шліфували. Ну, хто дріфтує на отаких покришках? Ніхто не дріфтує. От, подивіться джипи, да, є джипи, які дріфтують, але джипи, на яких дріфтують, на них ставлять також малесенькі шини, щоб їх легше було крутити, щоб менша нагрузка була на трансмісію, і на лисих шинах. Тому якщо ви хочете дріфтувати, значить, купіть собі комплект якихось лисих автомобільних шин. Ну, сюди, напевно, від якогось Матіза підойдуть покришки, там, чи від Ланоса, не знаю. Натягніть їх і дріфтуйте. Надріфтувались, все, ставте назад оці колеса, бо це колеса для бездоріжжя. Подивіться, їбать, який тут протектор. Ну це просто, блядь, я не знаю, як вистачає розуму у людей дріфтувати на таких покришках, і потім вони кажуть, та варіатор слабий, <laughs> там, та трансмісія слаба. Голова у вас слаба, якщо ви робите таке <laughs> з технікою і так бездумно нею користуєтесь, безжалісно просто. Все, значить, у всьому остальному, з того, що я знаю, то двигуни ці, трансмісія, вони практично безвідмовні. Ну, тобто, якщо будете користуватись цією технікою за призначенням, значить, в цілях туризму і подолання там якогось легкого там та середнього бездоріжжя, все, міняєте масло, міняєте повітряні фільтри, там іноді шприцюєте, воно їздить.
Двохконтурні гальма, пружини, які армують і захищають від перетирання гальмівні шланги. Ви ж розумієте, що підвіска працює, ходить вверх-вниз, щоб не перетирались гальмівні шланги. Далі, подивіться, кронштейн. Кронштейн, який утримує додатково гальмівні шланги, щоб вони не перетирались об рычаг. Подивіться, подивіться, яка ізоляція, які кембрики плетені. От. Ось він, який герметичний конектор. Подивіться, ось який кронштейн, який тримає патрубки системи охолодження. Ну, я просто порівнюю з лінхаями. Я Linhai займаюсь майже 6 років. На 400-ках, 500-ках Linhai навіть немає такого кронштейна. У Linhai шланги висять просто як попало. От. Подивіться, ось проводка, яка ізоляція. От, подивіться. От ось він, герметичний конектор. Ну, тобто все зроблено по-хазяйськи. Подивіться, ну, радіатор, вентилятор, дифузор. У Linhai, я все порівнюю з Linhai, 400, 500, у них немає дифузорів, які направляють повітря до радіатора. Ось вона морда, решітка радіатора, і ось він, видно, дифузор стоїть. Для того, щоб повітря, максимальний поток повітря проходив через радіатор і система охолодження була ефективною. Ну, блін, я не знаю. Зроблено прикольно. От. А далі ми побачимо, наскільки воно буде значить, ресурсним і надійним. Реле зарядки, їбать. Реле зарядки таке, як там на 400-500 кубових квадроциклах, просто конячі. Подивіться, які тут провода товстелезні. Ну і знову ж таки, подивіться, якість проводки, герметичні опльоточки. Не герметичні, а такі ось плетені, тобто зносостійкі. Все зроблено на рівні. Ось він, бачок на гальмівний задній контур і шланг, як ви бачите, на нього також надіта пружиночка. Ну, от, ну, тобто, все зроблено по-хазяйськи. От. Ну, доїбатись до чогось складно. Ну, от того, що я побачив, ну, це я вам кажу, що пластик відрізняється тим, що він жорсткуватий, світлотехніка, там, ну, амортизатори. От. Все інше бімба. Отака історія. Значить, квадрік завтра їде в Боярку, значить, під Київ. Хочеш такий, отут контакти на екрані або в описі під відео, там будуть посилання на наш сайт, Інстаграм, Телеграм, блядь, Тікток і що захочеш. Пиши, куди тобі зручно, а краще дзвони.